З днем народженням тебе, коледже!
У прекрасну пору приходить це свято до нас. Та сьогодні ця пора дуже непроста. Щодня, щоночі ми чуємо нові повідомлення про вибухи та втрати. Гинуть цивільні та військові. Жити, радіти, усміхатись, святкувати – всього цього нас намагається позбавити держава-терорист. Але нас не скорити. І в цьому перевага України та першопричина нашої перемоги.
Коледж живе, працює, допомагає та перемагає. Не дозволимо нас скорити. Працюємо і працюватимемо надалі заради перемоги.
Сьогоднішнє свято ми присвячуємо двом крилам, на яких тримається наш заклад.
Двом відділенням початкової та дошкільної освіти та мистецько-технологічному.
Цей репортаж ми отримали з великим зусиллям, ризикуючи власним життям, пробиваючись по галасливих коридорах та відвідуючи заняття викладачів під виглядом їхніх студентів. Ми встановили стеження за кожним відділенням, почули та побачили усі таємниці завдяки прихованим камерам, встановленим у святая святих коледжу. Отож, мощуйтесь зручніше та не перемикайте.
Спочатку про погоду. У коледжі ясно та сонячно.
У методичному кабінеті повний штиль. Всі комп'ютери зависли, але численні методичні розробки сяють всіма кольорами райдуги.
До кабінету заступника директора з навчальної роботи наближаються магнітні бурі внаслідок перевірки робочих програм.
Тікаючи від грози, забіжимо на коротке інтерв'ю до завідувачів відділень. Керує ним невтомний експерт, людина, яка вміло розкриває унікальність студента, розставляє емоційні акценти. Він впевнено крокує в майбутнє із гаслом:
У мене є потужна команда.
Василю Анатолійовичу, розкажіть, як вам на новій посаді?
На новій посаді дуже відповідально, багато роботи і багато співпраці з студентами, з колегами, з адміністрацією. Тобто все дуже активно.
Як минув цей рік для відділення?
Для відділення, ну, цей рік дуже непростий для нашої країни, для нашого міста, в тому числі і для нашого навчального закладу. Тому рік для відділення минув непросто, але в нас, незважаючи на складнощі, є досягнення. У нас оновлена матеріально-технічна база для спеціальності професійна освіта, цифрові технології, є досягнення в методичних розробках. Тобто, незважаючи на складнощі, ми йдемо вперед.
Ми хочемо, щоб всі негаразди оминали вас десятою дорогою. Від сьогодні у мистецько-технологічному відділенні пануватиме тільки позитив, а позитив вам гарантовано забезпечать ці шалені групи.
Do you really think that I could care if you really don't like me? Find somebody else, it could be anyone else out there.
No friend. I don't ever wanna see you and I never wanna miss you again.
Це відділення очолює людина, яка завжди в пошуку нових ідей. Через свій ентузіазм може втратити відлік часу. Наприклад, працюючи над рейтингами, він може декілька днів поспіль не спати. Ніколи не йде усталеною дорогою, він її створює сам.
Шановний Олександре Миколайовичу, розкажіть про своє відділення.
На даний час відділення початкової та дошкільної освіти об'єднує 489 здобувачів, у тому числі 27 юнаків. Це майбутні вчителі початкових класів, педагоги-організатори, вчителі англійської мови в початкових класах, вихователі закладів дошкільної освіти. Відділення початкової та дошкільної освіти – це наш невичерпний інтелектуальний потенціал. Це ініціативні агенти змін нової української школи. Це креативні лідери учнівських об'єднань. Це невтомні поціновувачі іншомовної мови та культури. Це турботливі наставники наймолодших вихованців. Незважаючи на складні часи пандемії та воєнного стану, всупереч усім викликам та негараздам сьогодення, вони навчилися працювати ефективно, очно і дистанційно, синхронно й асинхронно, і довели, що Володимир-Волинський педагогічний коледж – це саме той заклад, де можна здобути ґрунтовну фахову підготовку і отримати путівку в успішне доросле життя.
Ми щиро бажаємо вам здоров'я, щоб сили, які ви затратили, відновились, а допоможуть вам у цьому енергодрайвові групи.
Else out there, no friend. I don't ever wanna see you and I never wanna miss you again. One thing, when you're angry, you're a jerk and then you treat me like I'm worth nothing. No friend.
З днем народження тебе, коледже!
Вітаємо усіх причетних до нашої альма-матері Володимир-Волинського педагогічного фахового коледжу імені Агатангела Юхимовича Кримського.
Усе це ми можемо робити тільки завдяки тим, хто щодня береже наш спокій. Наша армія, наші воїни, щиро дякуємо вам за все.
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країну, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч ідемо крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі, в щасті єдині.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна. Обірвані сни, палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми як один згуртуємося, в єднанні міцніша є сила. Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька і за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна, за нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна, Україна.